Виконуємо номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 8 та номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Це L бісектриса трикутника АБЦ. АС дорівнює 6 см, БЦ дорівнює 9 см. Більше з відрізків, на які бісектриса СЛ ділить сторону АБ дорівнює 3 см. Знайдіть АБ. І варіанти відповіді: А 7,5 см, Б 6 см, В 5 см, Г 6,5 см. Приступаємо до виконання. За властивістю бісектриси трикутника, бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, пропорційні прилеглим до неї сторонам. За властивістю бісектриси трикутника АС відноситься до АЛ як БЦ до БЛ. І тепер підставляємо 6 на АЛ дорівнює 9 на ЛБ або БЛ на 3. І розв'язуємо пропорцію добутку крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І АЛ дорівнює 6 помножити на 3 поділити на 9. АЛ дорівнює 9 і 3 скорочуємо на 3, і 6 і 3 скорочуємо на 3. Це буде 2. Отримаємо 2. АЛ дорівнює 2. Записуємо відповідь. 2 сантиметри. І варіант відповіді у нас. Нам не АЛ, нам АБ треба знайти. А, зараз тоді АБ дорівнює АЛ додати ЛБ. І це буде 2 додати 3, буде 5 сантиметрів. Виправляю 5 сантиметрів. І варіант відповіді В. Номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 8 та номер 4 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 8 виконано.